Слава Ісусу Христу! Завтра, восьмого листопада, припадає собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Собор святого архістратига Михаїла – це свято, присвячене Архангелу Михаїлу та іншим ангелам, які в християнській традиції називаються архістратигами, тобто провідниками воїнства Божого. Що означає це свято? Архангел Михаїл – головний воїн небесного війська, захисник віри та борець проти темних сил. Його ім'я означає «хто як Бог». І саме він, згідно з Біблією, очолює битву проти дьявола. Свято було встановлено ще у четвертому столітті, щоб підкреслити важливу роль ангелів у духовному житті. Вони посередники між Богом і людьми, і їх шанують не лише в християнстві, а й в юдаїзмі та ісламі. Цей день відомий у народі як Михайлів день або Архістратигів день, несе в собі глибокий символізм перемоги добра над злом, як у нашому випадку ми відновлюємо світло та кожного разу відновлюємось самі після обстрілів ворога, який не знає маста нашого духовного оновлення. У дві тисячі двадцять п'ятому році, коли світ продовжує долати виклики війни, кліматичних змін та невизначеності, свято Святого Михайла нагадує про незламність духу та надію на божественну опіку. Архангел Михаїл – це небесний заступник, який допомагає кожному, хто щиро звертається до нього. Його молитва не просто прохання, а акт довіри до Божої волі та небесного провидіння. Вона зміцнює віру, допомагає долати життєві труднощі та відчувати Боже керівництво. Духовний світ потребує нашої уваги, і молитва святого Архангела Михаїла – це шлях до світла та миру в серці. Той, хто покладається на його допомогу, ніколи не залишиться самотнім у боротьбі зі злом. Важливо молитися з вірою, сподіватися на Божу благодать і жити праведно. Тоді кожна молитва стане кроком до істинного духовного оновлення.
Архістратиг Михаїл – це небесний покровитель Києва. І небесним покровителем столиці України Архангела Михаїла вважають з давніх часів, починаючи з шістнадцятого століття. Зображення архістратига Михаїла присутнє на гербі Київського воєводства. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряві. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло: Хто ж, як Бог? Амінь. О, святий Архангеле Михаїле, великий воїне Божий, захиснику душ праведних і переможцю над темними силами. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, освяти мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, своїм світлом і зміцни мою віру. Будь моїм покровителем у часи випробувань, обороною від зла та провідником на шляху правди. Захисти мене від усякого зла, від спокус і темних намірів. Покрий своїм небесним щитом моє серце, мій розум і мою душу, щоб я завжди залишався вірним Божій волі. Навчи мене бути стійким у вірі, мудрим у рішеннях і сильним у боротьбі зі спокусами. О, могутній Архангеле, сокрушителю злих духів, благаю тебе, будь моїм захистом у житті та у часі смерті. Веди мене шляхом спасіння і допоможи мені досягти Царства Божого. Амінь.
О, святий архістратиже Михаїле, могутній воїне Божий, оборонцю душ праведних, ти, що розтрощив сили темряви та стоїш перед престолом Всевишнього, прийди на допомогу мені, слабкому і грішному, визволи мене від усякого зла, від підступів ворогів, видимих і невидимих, від спокус і страху. Захисти моє серце, мій розум і душу від нечистих помислів, наповни мене силою та мудрістю Господньою, будь моїм щитом у випробуваннях, моєю зброєю в боротьбі з темрявою, моїм світлом на шляху до спасіння. Молю тебе, святий Михаїле, не покидай мене, але веди до Божого Царства. Амінь. Святий архістратиже Михаїле, славний воєводо небесного воїнства, до тебе звертаюся з вірою і надією. Ти завжди перемагаєш сили зла, захищаєш Божий народ і наставляєш на істинний шлях. Допоможи мені в життєвих труднощах, підтримай у випробуваннях, зміцни у вірі, оборони мене від сумнівів, страхів та безнадії. Проси у Господа для мене сили долати перешкоди, мудрості приймати правильні рішення та терпіння у випробуваннях. Наповни моє серце миром, дай мені світло істини, щоб я завжди йшов дорогою праведності. Амінь. О, святий архістратиже Михаїле, великий заступнику Божий, щит і меч істини, покрий своїм небесним покровом мою родину, захисти від усякого зла, неправди та заздрощів. Хай ніяка темрява не торкнеться нашого дому, хай панує в ньому мир, любов і благословення Господнє. Оборони нас від небезпек видимих і невидимих, від спокус і лихих задумів ворога. Допоможи жити в єдності та злагоді, служити Богові правді і любові. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Божої благодаті, а ти, великий архістратиже, будь нашим провідником до спасіння. Амінь. О, святий Михаїле, ти за всіх людей встав на захист і вберіг від бід кожного, хто перебував в тебе. Подаруй же мені мужності і сил, щоб порати з усіма труднощами, що зустрічаються на моєму шляху. Не дозволяй ворогам моїм здолати мене, будь завжди поруч зі мною і стань моїм покровителем. Нехай горе і печаль обходять мене стороною навіки вічні. Амінь.
Святий Архангеле Михаїле, великий воїне небесного воїнства, захиснику правди Божої і оборонцю людей від темряви, стань щитом і мечем для нашої України, захисти її від ворогів, видимих і невидимих. Моли всемогутнього Бога, щоб дарував нашій землі мир, а воїнам мужність, силу і небесний захист. Покрий їх своїм світлим крилом на полі бою, убережи від куль і небезпек, підтримай у хвилини страху і втоми. Архангелу Божий, будь провідником воїнства українського, зміцни їх духом віри і любові до батьківщини. Хай у серцях наших панує єдність, а над Україною благословення Господнє. О могутній Михаїле, проси у Господа милості й перемоги для праведного народу нашого, щоб світло Христової правди перемогло темряву війни. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, захиснику небесного війська, покрий своїм крилом Україну і її воїнів, стережи їх від зла, від куль і ворожої сили. Дай мужність і віру в серця їхні, випроси у Господа миру для нашої землі і перемоги правди над темрявою. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, стань поруч із нашими воїнами, що перебувають у полоні. Огорни їх своїм небесним світлом, укріпи їх у вірі, дай сили витримати біль і випробування, захисти їхні душі від відчаю, а тіла від жорстокості ворога. Проси у Господа милосердя, щоб вони повернулись додому живими, у мир і любов рідної землі. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, небесний захиснику і провіднику душ праведних, поглянь з милосердям на наших воїнів, які безвісті зникли у час війни. Ти, що перемагаєш темряву світлом Божої сили, будь їхнім проводирем у дорозі життя. Якщо вони живі, огорни їх своїм крилом, збережи від усякого зла і поверни до рідних домівок. Якщо ж Твоя воля, Господи, прийняла їх до себе, упокой їхні душі у світлі Твоєї слави і даруй втіху їхнім сім'ям. Архангеле Михаїле, будь сторожем нашого народу і всієї України у боротьбі за правду і свободу. Амінь.
Святий Архангеле Михаїле, захиснику нашого народу, знайди і оберігай воїнів України, що безвісті зникли у війні. Якщо вони живі, укрий їх своїм крилом, поверни додому. Якщо ж відійшли до Господа, упокой їхні душі у світлі небесному і потіш їхні родини. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, воїну небесного війська, стань обороною для наших воїнів, які зараз на передовій боронять Україну. Огорни їх своїм світлим крилом, збережи від куль, вибухів і ворожої сили. Дай їм мужність, віру і спокій у серця, щоб кожен день вони йшли у бій з іменем Божим. Зміцни їх духом любові до рідної землі, а страх і розпач віджени від них. Нехай Твоя небесна сила принесе перемогу правді і мир Україні. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, великий захиснику і покровителю України, щиро й дякуємо Тобі за Твою небесну опіку, за Твою силу, що стоїш на сторожі нашої землі. Ти відганяєш темряву і страх, охороняєш воїнів, дітей і всіх, хто молиться за мир. Дякуємо Тобі за кожен день життя, за збереження міста і села, за мужність тих, хто боронить нашу батьківщину. Будь і надалі нашим щитом і мечем, покрий Україну своїм світлим крилом, а народ наш укріпи у вірі, єдності та любові. Нехай через Твоє заступництво Господь дарує Україні перемогу і довгожданий мир. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, захиснику небесний і воїне Божий, дякую тобі від щирого материнського серця за твою опіку над моїм сином і всіма воїнами України. Ти беріг його у дні небезпеки, піднімав, коли сил уже не ставало, освітлював шлях серед темряви війни. Дякую тобі за твою присутність і захист, за мир у серці серед бурі, за надію, яку ти даруєш усім матерям. Благослови й надалі наших захисників, укріпи їх вірою і любов'ю до рідної землі. Покрий Україну своїм світлим крилом, а в серцях наших нехай панує довіра до Бога і подяка за Твоє небесне заступництво. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, дякую Тобі за опіку над моїм сином і над усіма воїнами України. Збережи їх від усякого зла, укріпи віру і силу в їхніх серцях, покрий Україну своїм святим крилом і благослови наш народ миром.
Амінь. Святий Архангеле Михаїле, дякуємо Тобі за Твою небесну опіку над нашою Україною і її воїнами. Ти борониш нас від зла, укріпляєш у вірі та надії. І нехай Твоя сила і надалі захищає наш народ і приносить мир. Амінь. Ще раз напоминаю, завтра День святого Архангела Михаїла. Хто сьогодні не міг піти до церкви, може сходити завтра, тим більше завтра. Ну, сьогодні з вечора і завтра вже свято. І другі говорять, я молюся вдома, чому мені ходити в церкву? От. А навіщо йти тоді до церкви, якщо я можу вірити сам, молитися сам? Так думають багато людей. І це здається чесним запитанням, бо якщо Бог усюди, навіщо храм? Навіщо служби, священик, спільнота? А відповідь не в тому, що так треба, а в тому, що так створив нас Бог. Церква не стоїть між людиною і Богом, вона стоїть разом із людиною перед Богом. Ми приходимо в храм не тому, що Бог далеко, а тому, що Він серед нас. Храм – це не посередництво, а зустріч, де Христос торкається нас у таїнствах, у молитві спільноті, у слові, у любові ближніх. Бо віра не є приватною справою, адже Христос не сказав «моліться кожен окремо, щоб не заважати одне одному». А Він сказав, де двоє чи троє зібрані, в моє ім'я там я серед них. І ще мудрий Соломон навчав двом краще, ніж одному, тому що у них є добра винагорода у праці їх. Коли впаде один, то інший підніме товариша свого, але горе одному, коли впаде, а іншого немає, який підняв би його. Так можна і потрібно молитися вдома, але в церкві ми переживаємо щось більше. Це єдність, присутність і життя Христове серед нас. Не тому, що без цього не можна, а тому, що з церквою повніше, справжніше, живіше, бо церква не посередник, а тіло Христове, у якому ми разом стаємо живими.
Всім я вам бажаю Божого благословення, всіх вітаю вас зі святом. Хай святий Архангел Михаїл оберігає наших захисників і захисниць, вас, ваших рідних, близьких і всю нашу Україну. Бережи вас всіх, Боже!